Добрий день. Московія завжди звикла воювати так, ніби людський ресурс є нескінченним. Проте, як з'ясувалося, людей таки не вистачає. Тому Московія зараз активно шукає найманців в різних бідних країнах, насамперед країни Азії, Африки і Близького Сходу. Час від часу це викликає дипломатичні скандали. То був скандал, коли кілька африканських студентів, які вилетіли з російських вишів, опинилися не вдома, а в рядах контрактників російської армії і загинули на Донбасі. То був скандал з Кубою, коли власті Куби перекрили канал постачання найманців з цієї острівної держави до Росії на російсько-українську війну. Влітку цього року прем'єр-міністр Індії Моді, коли зустрічався з Владимиром Путіним, особисто попросив його повернути до Індії тих громадян Індії, які через різні мутні схеми опинилися в Росії і в рядах найманців, в рядах контрактників російської армії. Проте, поки у Росії є нафтодолари, вона буде і далі продовжувати шукати найманців по всьому світу. А в світі є чимало бідних країн, громадяни яких за невелику плату готові будуть їхати хоч до біса на роги. Нещодавно до числа найманців, які прибувають на російсько-українську війну, додалися громадяни такої країни, як Ємен. Але тут треба звернути увагу, що постачання громадян Ємену йде не як окремих найманців набирають через різні мутні схеми. Ні. Тут є якась таємна домовленість між владою Росії і єменськими хуситами, організацією хуситів, які і постачають живий товар в Росію. Хусити через свої підконтрольні фірми заманюють громадян Ємена тим, що вони отримують високооплачувану роботу і, можливо, навіть і російське громадянство. Таким чином набирають групи людей і постачають їх в Росію, а там їх вже примушують підписати контракти і відправляють на фронт в Україну. Скільки всього громадян Ємену вже пройшли через таку схему, поки що не ясно. Мова йде поки що про сотні людей, можливо, будуть і тисячі. Проте вже з'являються деякі підтвердження. Наприклад, не так давно одна із лондонських агенцій опублікувала відео, на якому видно п'ятеро єменських чоловіків, і, ну, четверо на відео і п'ятий, який оператор, які розказують про свою жахливу ситуацію, визначають, що вони знаходяться в Росії на контрактній службі. Розказують, що один із їх товаришів намагався навіть здійснити самогубство, але його доставили до лікарні, відкачали і знову відправили в військову частину. Як кажуть чоловіки на відео, ми зараз знаходимося під бомбардуванням. Тут міни, дрони, роємо бункери, возимо пиломатеріали, вимушені воювати. Які, скажімо, методи розрахунку Росія здійснює з хуситами, поки що не ясно. Тобто за постачання оцього живого товару, ну, щось повинні дати. Можливо, Росія розраховується з Іраном, ну а Іран вже зі своїми проксі-хуситами. Хоча є повідомлення розвідок, що Росія надавала дані для хуситів, коли вони здійснювали напади на західні кораблі в Червоному морі. Тобто Росія давала їм розвіддані і координати цілей. Можливо, це один із методів розрахунку за постачання найманців до Росії. Таким чином, ми розуміємо, що Росія буде і далі збирати найманців зі всього світу, і одним із методів, як цьому запобігти, це треба обвалювати ціни на нафту і позбавляти Росію нафтодоларів, що, власне, і зараз і починається в світі в зв'язку з тим, що обіцянка Дональда Трампа дати дозвіл американським фірмам більш активно бурити і продавати на світовому ринку нафти, а також, можлива поведінка і політика Саудовської Аравії, яка вже більше не буде стримуватись різними домовленостями ОПЕК, ну і тому подібні дії, вони дійсно можуть обвалити ціни на нафту і позбавити Росію того необхідного ресурсу для наймання вот цих от бідних людей в якості гарматного м'яса по всьому світу. Ну, а взагалі ще треба і дипломатичні різні методи використовувати, і військові.
А перемога все одно буде за Україною. На все добре.